Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт незвичного смачного супу зі спаржі. Всі інгредієнти написані внизу під відео, а я вже розпочав готувати. Спочатку треба подрібнити цибулю, дрібно її нарізати. Одразу скажу, що суп ми будемо готувати на овочевому бульйоні, але ви можете робити і на м'ясному. В каструлі ми розтопили невеликий шматочок вершкового масла і будемо обсмажувати на ньому цибулю декілька хвилин. Тим часом нарізаємо моркву теж невеликими шматочками, щоб швидше приготувалась. Моркву закидаємо до цибулі. Наступними нарізаємо корінь селери і картоплю. Можна використати щось одне, або корінь селери, або картоплю. Одразу кажу, що на смак супа це сильно не вплине. Виразного смаку селери в супі не буде. Нарізаємо невеликими шматочками і селеру, і картоплю, і закидаємо до каструлі. Все добре перемішуємо і даємо овочам декілька хвилин обсмажитись, після чого заливаємо гарячу воду, окроп. Овочі варяться, а я зараз очищую стебла спаржі. Це дуже зручно робити економкою. Очистки від спаржі теж можна використовувати для варки бульйону, але потім їх бажано з бульйону вийняти і викинути, тому зазвичай такий бульйон варять окремо. Вся спаржа вже почищена. Зараз в кожного стебла відрізаємо нижню тверду частину приблизно 1-2 см. І я також буду відрізати і верхні гарні частини, щоб потім прикрасити ними страву. Ну, а залишившеся стебло нарізаю невеликими шматочками. До супа додаємо спеції. У нас це сіль і перець. Перемішуємо і перевіряємо овочі на готовність. Якщо картопля вже м'яка, додаємо всю нарізану спаржу. І варимо до м'якості спаржі. За бажанням і на власний смак можете додати до супу зелень, наприклад, петрушку, кінзу або зелену цибулю. Я взяв саме цибулю, трошки залишу для прикраси, а все інше подрібнюю і закидаю до каструлі. Суп готовий, всі овочі зварені. Тепер перебиваємо суп блендером.
Коли перебили, то загущуємо суп вершками і знов перебиваємо. Але якщо ви будете варити на м'ясному бульйоні, то краще додати молоко. Суп з вершками ще 2-3 хвилини прогріли на плиті і розливаємо його по тарілках. І тепер прикрашаємо для гарної подачі. Декілька верхніх частин спаржі я попередньо вийняв з каструлі і тому ставлю їх обережно з боку тарілки. Додаю порізаний бекон, його можна було посмажити, щоб був хрусткий. Але в нас для хрусткості будуть сухарі. Викладаю їх зверху і посипаю зеленою цибулею. Суп неймовірно смачний, всім рекомендую. А також чекаю від вас коментарів, вподобайок і підпишіться на канал, якщо ще не зробили цього. Всім смачного!